Доброго дня, да, доброго дня. Людмила, розкажіть, будь ласка, як давно ви споживаєте продукт?
Вже два роки.
Вже два роки. Скажіть, будь ласка, ви до цього споживали якісь інші продукти?
Ні.
Не споживали. І це дуже гарно, тому що у вас одразу є гарний досвід з гарною компанією, з класним продуктом. Розкажіть, будь ласка, ваш власний досвід прийому, які результати ви отримали?
Ну, розпочну з того, що м, представлю ще раз, я Людмила Ягодіна, і я шістнадцять років вже в педагогіці. І саме педагогіка мене познайомила і моя робота з неймовірною людиною Мариною Тиміцькою, яка познайомила мене з продуктами fitline. Чому я почала вживати? Вже на протязі всього свого життя в мене були мігрені і болі, які не знімалися ніякими ліками, і вони тривали три-чотири дні. Раніше це мене не настільки насторажувало, тому що це було там раз в рік. Але близько трьох років тому ці приступи болю стали частішими, дійшло до того, що вони в мене були щомісяця. При діагностиці в мене знайшли гемангіому тім'яної кістки, яка впливала на роботу мого мозку. І е, лікарі призначили мені дуже великий список продуктів, а Марина Сергіївна мені порекомендувала: спробуй, спробуй продукти fitline, і ти відчуєш. Я дійсно відчула. Відчула з першого місяця. Мені стало легше, я стала більш енергійна. А ви не уявляєте моє здивування, коли через три місяці я взагалі зрозуміла, що в мене не було жодного приступу. І можу похвалитися, що вже на протязі двох років в мене відсутні взагалі приступи. Я активна, енергійна, моє здоров'я значно покращилося і моєї родини також. Адже дивлячись на мої результати, моя мама, яка була неймовірним скептиком стосовно до того додаткового харчування, почала вживати разом зі мною, вона забула, що таке ліки від тиску, тому що вони їй не, не потрібні. І також стосовно а, змін в погоді, але зазвичай, тому що люди в віці, як то кажуть, відчувають, коли будуть зміни, для неї це все вже не актуально. Ну і ще неймовірний комплімент був мені, коли мого, на зустрічі батьків мого молодшого сина запиталися, до якого косметолога я звертаюся, адже я щоразу все краще і краще виглядаю. Для них було здивуванням, що я взагалі косметолога не відвідую, адже продукти харчування наші настільки покращують не лише внутрішньо, але й зовнішньо. Дякую за увагу.
Людмила, дуже круті результати. Скажіть, будь ласка, знаєте, нам часто нас питають, коли дивляться наші чати з відгуками, кажуть, а скільки ви платите цим людям для того, щоб вони казали свої такі результати? Я не буду вам задавати це питання, бо я розумію, що ви маєте дуже великий власний досвід в своєму житті, коли ви відчували себе не дуже добре, але знайшли вихід. Скажіть, будь ласка, Яке саме, е, як, яке саме слово або яку саме, знаєте, таку пропозицію ось ви почули, які саме слова ці були, да, щоб ви почули? Бо, знаєте, дуже часто я слышу такі, таку ситуацію, коли людина каже, я вже ні в що не вірю. І ви мали дуже великий досвід проблеми. І, мабуть, ви перепробували дуже багато всього, ну, як і інші люди, да? Але все ж таки почули. Що вам сказали?
Мені сказали, спробуй і ти зрозумієш.
Угу. Добре.
Я, я дійсно спробувала.